Леннокс, дякую за твій час цього тижня. Ми щойно стали свідками приголомшливої перемоги Олександра Усика технічним нокаутом у 5-му раунді над Даніелем Дюбуа в їхньому реванші. Поділися своїми думками.
Так. Слухай, він був неймовірний, він сьогодні був у чудовій формі. Він чудово боксував, робив усе правильно, контратакував і добре рухався. І він не пропускав удари. І він почав з джебу, то що тут ще скажеш?
Я поговорив із катменом Олександра Расом Амбером, і він сказав, що, на його думку, Даніель Дюбуа почав занадто швидко, безрозсудно. Чи це той випадок, коли ти майже приречений, що б ти не зробив? Кажуть, тиснеш на нього, але якщо тиснеш, залишаєш прогалини.
Так, це саме така ситуація. Це, по суті, контрольоване насильство і контрольовані рухи, щоб не перестаратися. І знаєш, треба більше використовувати швидкість, ніж силу. Тож у цьому бою треба було робити ставку більше на швидкість, ніж на силу.
Так, вибач, Ленноксе. У нас тут була невелика відволікаюча ситуація на задньому плані. Скажи, скільки ще може протриматися Олександр Усик? Скільки ще може триматися Олександр Леннокса? Він виглядав краще у 38 років.
38 років. Я маю сказати, він виглядає чудово. У нього немає жодних травм і він добре рухається. У нього досі є швидкість. Тож я думаю, він може виступати ще кілька років. І завдяки спортивній науці, яку він використовує, це дійсно йому допомагає.
Просто поділіться своїми думками з цього приводу.
Це була, тобто справді конкурентна боротьба на самому початку. Ну, і я також хочу додати, що я повністю згоден з цим твердженням і вважаю, що це дуже важливий аспект, який варто враховувати в подальшому обговоренні та аналізі ситуації.
Я хотів запитати, чи ти очікуєш, що він буде таким агресивним?
Граф. Знаю, послухайте, Даніель мав бути агресивним, то, що мав зробити Усик. Він рухався, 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 але коли знаходив час для агресивної дії, він користувався цими можливостями та максимально їх використовував.
Для тебе, очевидно, ти був там не просто так. Я впевнений, що ти хочеш заполучити Олександра Усика, бо
Ти хочеш бути в найбільших боях. Було чудово бачити, як він переміг і став дворазовим об'єднаним абсолютним чемпіоном світу. А я просто чекав на свою можливість. Я хочу дочекатися свого шансу і подивитися, чи дасть він мені цю можливість, знаєте, і сподіваюся, ми зможемо вийти разом у ринг і провести чудовий бій.
де, на твою думку, знаходиться Усик серед талантів?
Яких ти бачив у свою епоху. О, він винятковий боєць. Дуже хороший боєць. І він завжди був на поготові, на краю свого місця. Той бій був чудовим.
Я був.
На краю свого місця просто думав: о, що ж буде далі? Що ж буде далі?
Знаєш, слухай уважно, нам абсолютно необхідно зараз ретельно скласти детальний план дій, щоб ми могли ефективно рухатися вперед і досягти наших цілей.
Мені потрібно вийти в ринг і битися. Я чекав занадто довго.
Джозеф Паркер, завжди приємно, сер. Дуже дякую. Дякую.
Неймовірний бій проти Даніеля Дюбуа, дуже хорошого молодого хлопця, який прийшов дати справжній запеклий бій. Тож я щиро вітаю обох спортсменів за цей чудовий, незабутній поєдинок. Олександр Усик знає, що є лише одна людина, яка може його перемогти. Я робив це двічі раніше, і весь світ це знає. Мене жорстко кинули як слід, без жодного вазеліну, і я прийняв це по-чоловічому. А ось я не байдикую на якомусь боксерському матчі, я на біговій доріжці біжу, блін. Я бігаю сьогодні ввечері. Я повернувся додому, зробив свою справу, повернув себе, і я той самий чоловік. Я, блін, спартанець. І щоб хто не казав, я, чорт забирай, виграв ті бої. Гарантовано на 100%, що там лише одна людина. ГК ціла.
Медіа Дерек Чісора. Дерек, скажи мені, ти єдиний, хто витримав з цим хлопцем всю дистанцію. Ти ж повинен щось винести з цього, враховуючи, що він зробив з усіма іншими британськими супертяжами.
Слухай. Мені шкода Даніеля. Френк підніс йому це на блюдечку. Але якщо ти хочеш тусуватися, ти дай мені почати з цього. Мені шкода Даніеля. І я скажу ось що, да? Для всіх бійців, якщо хочеш бути вбивцею, спілкуйся з вбивцями. Тренуйся як вбивця. Запам'ятай це. Да? Бокс – це бойовий спорт. Бойовий. Ти розумієш? Це не про часи боксу, як ми боксували 5-10 років тому, змінилися. Цей хлопець показує тобі рішення. Він у формі. Він змушує тебе працювати. Він божевільний. Тож ти робиш те саме з ним.
Як ти думаєш, Ден зробив помилку, дратуючи його всіма цими розмовами про його обличчя, про удар по корпусу тощо? Як ти думаєш, вони зробили помилку, дратуючи його?
Слухай, що б там не сталося, брате, вони зосередилися не на тому. Вони зосередилися не на тому. Все, що їм треба було сказати, ми задоволені ситуацією. У другому раунді ми виграємо бій. Ось і все. Вони почали зациклюватися на удар по корпусу, ти брехун, і все це без жодної причини. І що сталося тепер?
Він сказав на прес-конференції днями, і я ніколи не чув, щоб він казав, він передбачив, що виграє нокаутом, і він ніколи такого не робив.
Так, я знаю, як він тренується. Знаєш, він заплутував Даніеля своїми ногами, рухався, рухався. І коли він побачив момент для удару, ми побачили це у першому раунді. Подвійний джеб, чудовий джеб.
Чи може хтось перемогти його в цю епоху, Дереку?
Я його переможу. Ти єдиний, хто дав йому найважчий бій у його... Тож скажи мені.
І ще одне, не знаю, чи ти знаєш, але Даніель прийшов сьогодні о 8:30. Не знаю чому, але він з'явився о 8:30, а в той момент Усик уже був із перев'язаними руками.
Вони помилилися. Знаєш, хто ще помилився? Мій молодший брат. Вони сьогодні помилилися.
Ти ставиш на нокаут від Усика?
Ні, я не ставив. Я не ставив, бо люблю обох боксерів. Тому я не ставив. Але знаєш що? Даніелю треба починати все спочатку.
Гаразд. Дерек Чісора, брате, дуже дякую.
Джейку, дякую, що приділив мені трохи часу. Ми щойно стали свідками чогось особливого. Наскільки добре це було від Олександра Усика.
Так, я маю на увазі, він змусив замовкнути всіх. Він один із найкращих усіх часів. Величезна повага до нього. Величезна повага до українського народу. Він надихає мене. Люди, які народилися в його день народження, легендарні, і це просто змушує всіх замовкнути. Тож це круто бачити.
Я чув, що січневі іменинники ти, Олександр Усик і великий Мухаммед Алі.
Так, ну, я нічого про це не казав.
Ти сьогодні побачив Вемблі у всій його красі. Наскільки сильно ти тепер хочеш тут битися?
Чувак, так, я б дуже цього хотів. Я б дуже цього хотів. Я б хотів зайти в лігво лева, щоб усі кричали «До біса Джейка Пола», а потім нокаутувати когось так, як він це зробив сьогодні. Тож побачимо, що буде, але я знаю, що можу це зробити.
Хто цей хтось?
Ентоні Джошуа.
Я знаю, що сьогодні було багато галасу про те, що певний Тайсон Ф'юрі ставить на тебе мільйон фунтів, щоб ти нокаутував Ентоні Джошуа, якщо цей бій відбудеться. Що ти відповіси Тайсону?
Я зроблю це в 10 разів. Я ставлю на себе 10 мільйонів доларів, що завгодно. Побачимо. Да?
Флойд, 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 де Флойд?
Що? О, Флойд? Де Флойд?
Він.
Так, я збільшу в 10 разів. Я ставлю 10 мільйонів доларів на мене проти Джошуа. Легка робота. Ну, серйозно. Я вірю в себе. Тайсон Ф'юрі – розумний хлопець. Багато хто думає, що він верзе нісенітниці, але в Джошуа слабке підборіддя. Отже,
З ким тренуватися? Наскільки активними ці переговори з Туреччиною? Ви спілкувалися з того часу, як були в Лондоні?
так, це станеться. Це станеться.
Boxing King Media, Енді Лі. Енді, я думаю, ти підтримав перемогу Деніела. Ви були здивовані тим, як це закінчилося?
Майстер-клас. Ми спостерігаємо за одним із найвидатніших бійців усіх часів тут, Усиком. Фантастично. Ідеальний удар. Мав багато справ, загасити вогонь і ідеальні удари, майстер. Все, що я міг знати, все, що я міг зробити, це аплодувати.
Я не знаю, знаєте ви, але сьогодні ввечері Деніел з'явився з половинною ставкою. Як ви вважаєте, це могло змінити ситуацію?
Ні, Даніель сьогодні ввечері виступив набагато краще. Але він просто сидів там із великим бійцем покоління, кимось, кого пам'ятатимуть до кінця історії. Знімаю перед ним капелюха, це все, що ти можеш зробити.
Я поставлю тебе на місце. Чи хтось переміг цю людину в його епоху?
Єдиний претендент тут, залишилося двоє, мій хлопець Джозеф Паркер та Агер Габріель. Вони двоє молодих свіжих важковаговиків, які перебувають у формі.
Вони єдині претенденти, що залишилися для цього хлопця.
Де ти його ставиш у списку найкращих усіх часів, зважаючи на те, що ти зараз побачив?
Важко порівнювати, але він точно серед найкращих.
Гаразд. Енді, дякую тобі, брате.
Дякую.
Тут разом із дуже щасливим Россом Анбером. Ми щойно побачили, як ваш підопічний Олександр Усик здобув вражаючу перемогу технічним нокаутом у п'ятому раунді над Даніелем Дюбуа. Можете щось сказати замість мене?
Це був п'ятий? Я думав, що це був шостий або сьомий. Це був п'ятий раунд. Вау. Ого, я навіть цього не знав. Так, ну, я маю на увазі, він вийшов туди з серйозними намірами, чи не так? Я думаю, він мав на меті довести, що, знаєте, 38 – це ще не старість. І, знаєте, я говорив з іншими хлопцями, зокрема з Річі Вудхолом, і казав, що він, здається, став ще кращим. Якщо подивитися на його останні три бої, перші кілька боїв, наступні кілька і цей, кожен раз він ставав кращим, щоразу домінував усе більше. Тож, знаєте, вік, ну це просто цифра, мабуть. Коли ти постійно в залі, старіти займає багато часу.
Коли ми говорили в четвер, я бачив, що ти справді впевнений, але чи віриш ти, що все могло статися так рано і так переконливо?
Ні, я б збрехав вам, якби сказав це. Знаєте, тобто, ні. Я думав, що це може бути домінування. Я думав, що він робив те, що... Я думаю, Дюбуа зробив те, чого я від нього очікував, і Усик зробив те, чого я від нього очікував. Він контролював, контролював, рухався, чекав, чекав, а потім почав завдавати потужних ударів. Він почав сильно приземлятися. Отже, це було привіт, Сергію. Так.
О, привіт.
Вона почала сильно приземлятися, і на початку він промахувався кількома ударами, контратаками, але в міру того, як раунди проходили, Даніель кидав кубики. Він хотів зробити це. Він витратив багато енергії, намагаючись сильно приземлитися, хотів влучити в корпус, завдаючи сильних ударів, але не зміг зробити те, що хотів. Звичайно, не через брак зусиль. Знаєте, він, звісно, намагався, але він точно витрачав на це енергію.
Я поспілкувався з Аджітом Кабіле. Даніель був надто наполегливим, залишав прогалини в обороні. Ви очікували, що Даніель так швидко розпочне гру?
Так. Щоб швидко розпочати, це саме те, чого я від нього очікував, знаєте, бо там справді було, це було справді те, що він мусив зробити. Я думаю, йому потрібно було ризикнути, знаєте, йти ва-банк, якби він просто чекав, лише щоб сказати, ну, я пройшов 10 раундів, або я виступив краще, ніж минулого разу, дійшов до 11-го, але не виграв жодного раунду. Мені здається, він не хотів цього робити. Я думаю, він хотів ризикнути, і він це зробив, але якщо тобі не вдається, то ти залишаєш себе відкритим для цієї втоми. І, як на мене, він почав задихатися ще на початку, знаєте, бо витратив так багато, так багато енергії. А для такого панчера, коли він завдає удари і не влучає, а б'є по повітрю, це так сильно виснажує, розумієте? І він витратив багато енергії, і Усик змусив його за це заплатити.
Росе, ще одне питання від мене, бо я впевнений, що ти хочеш піти святкувати з командою.
Перед цим боєм серед фанатів були певні побоювання, мовляв, ми не хочемо, щоб Олександр затримався у спорті надто довго, програв і зіпсував свою спадщину. Після цього бою я не бачу багато таких коментарів. Я маю на увазі, що далі для цього чоловіка, хто наступний.
Він виглядає так, ніби може ще 6 чи 7 разів захистити титул, як ти вважаєш? Якщо він і далі буде так прогресувати з кожним разом, залишатиметься у залі, це фантастика. Є багато молодих претендентів, які просто не можуть дочекатися, щоб зустрітися з ним, бо для них це, очевидно, грошовий бій, але в нього ще й усі 4 пояси. Але, знаєш, він просто, я просто хвилююся, що він постійно ризикує всім, маючи все втратити і нічого не здобути. І це мене трохи турбує. Але це таке задоволення, та бути в кутку і бути частиною цього. І знаєш, коли згадую, що я почав займатися боксом завдяки Мухаммеду Алі та Джо Фрейзеру в березні 1951 року. Ось я у тому ж кутку, що й чемпіон світу у надважкій вазі, це справжня велич нашого часу. І це досить надзвичайно для мене.
Це була фантастична спадщина, і хто знає, що далі. Росе, дякую за твій час цього.
Едді Хірн, вау, цікава ніч. Беззаперечна дія. Олександр зробив це.
Неймовірно.
Що ти думаєш про цей виступ?
Чесно кажучи, я просто в захваті, спостерігаючи за ним. Я маю на увазі, це чудовий урок і, звісно, приклад для всіх боксерів, але те, як він контролює бій, він виходить на перший раунд, Дюбуа виглядає величезним, сильний, потужний хлопець. І єдине, чого не можна дозволяти Дюбуа, це набиратися впевненості. Треба забрати в нього цю впевненість, треба змусити його думати, треба змусити його працювати, треба влучити жорстким джебом, треба змусити його сумніватися в собі. І в тому першому раунді Дюбуа виходить агресором, так? Великий, сильний, жорсткий і міцний. Заганяє Усика на задню ногу, навіть на обличчі Усика це видно, знаєте. Але він справді зосереджений. Повертається у свій кут. Це моя інтерпретація бою. Я думаю, що маю рацію. І, по суті, каже собі, я не можу дозволити Дюбуа таке робити зі мною, бо інакше це буде довга ніч. Тож я просто займу центр рингу, а потім почну тиснути його назад, займає центр рингу. І це, як я щойно казав Нішанту, це як рух вгору, вниз, і це настільки виснажує. І насправді одна річ, яку досить легко зробити з Дюбуа, це просто виснажити його з часом. Коли ти забираєш у нього впевненість. А потім у другому раунді він просто одразу все перевернув. Насправді ми почали ще до гонгу в третьому раунді, тож я цього не бачив. Але, звісно, я бачив зупинку бою. І кажуть, що з третього раунду він просто бив його, по суті. І, знаєш, Дюбуа – це серйозний боєць. Але я не думаю, що за рівнем майстерності він на одному рівні з Усиком. Але зробити це, просто зупинити його та побити, це просто феноменально. Феноменально. Мовляв, він... У мене немає жодних сумнівів, хто є найкращим гравцем у цьому виді спорту за лідируючою позицією. Олександр Усик двічі переміг Дюбуа, двічі Ей Джейса та двічі Тайсона Ф'юрі. Він неймовірний.